Підсумки одразу двох напрямків роботи соціальної сфери освіти і дитячого оздоровлення підбивали на спільному засіданні колегії управління освіти і науки та управління у справах сім'ї, молоді та спорту Луганської облдержадміністрації. 28 лютого колегія побувала у двох містах-сусідах – Лисичанську, де відвідала гімназію, та у Сєвєродонецьку, де працювала у школі-інтернаті. Учасників колегії, заступників міських голів та районних адміністрацій міст і районів Луганщини, начальників обласних управлінь і міських відділів освіти і відділів у справах сім'ї, молоді та спорту від імені сєвєродончан привітав Сергій Терьошин, заступник міського голови Сєвєродонецька. Він провів короткий екскурс в історію створення і розвитку нашого міста, а також ознайомив гостей із працюючою соціальною інфраструктурою. Віктор Яриш, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, підвів підсумки оздоровчої кампанії 2011.
Пристальное внимание к вопросу оздоровления и отдыха детей со стороны как органов власти, так и руководителей предприятий, в том числе и собственников оздоровительных лагерей, проведение подготовительной работы, а также организация своевременного сбора информации, анализ и корректировка хода оздоровительной кампании ее координаторами в течение лета дали свой позитивный результат. По основным показателям оздоровления детей наша область заняла одну из лидирующих позиций во всеукраинском рейтинге. Ну, одна из лидирующих, именно третья позиция. Из этого следует, что в принципе система работы в сфере оздоровления детей в области уже выстроена. Однако снижать темпы нам еще рано. Для решения главной задачи летней оздоровительной кампании – обеспечения детей качественными оздоровительными услугами и их занятости в каникулярный период необходимы такие составляющие, как достаточное финансирование, наличие оздоровительной базы, профессиональные кадры и отлаженная система работы.
Наразі на Луганщині працюють 38 дитячих здравниць. За літо вони можуть прийняти до 33 тисяч дітей, однак залишаються недозаповненими. Наприклад, у 2011-му в них відпочила лише 21 тисяча. Покращення проведення оздоровчих кампаній Віктор Яриш бачить у залученні бюджетних коштів, наданню батькам на підприємствах пільг для придбання путівок, нестандартному підходу до вирішення проблем тощо. В якості прикладу він навів проведення у Сєвєродонецьку благодійної акції «Подарим лето детям с диабетом», схвалив роботу літніх наметових таборів клубів «Тигриня» і «Каскад» як альтернативу відпочинку дітей поза містом. Після визначення завдань на літо 2012-го були вручені нагороди від Луганської облдержадміністрації найкращим учасникам попередньої оздоровчої кампанії. Шість відзнак дісталося і Сєвєродонецьку. Їх урочисто передадуть адресатам 1 березня на засіданні міської координаційної ради з питань оздоровлення та відпочинку дітей. А далі робота колегії продовжувалася в освітньому напрямку. Гостей запросили відвідати уроки з використанням нетбуків. Їх у Сєвєродонецькій обласній школі-інтернаті 150, і вони активно використовуються за програмою інноваційного навчання 1+1. Стосовно цього освітяни відмітили доцільність придбання нетбуків. Відзначили, що з таким підходом уроки стають більш яскравими, цікавими, а учні активнішими.
Мы решили коллегию итоговую провести нестандартно.
То есть показать, как в наших школах, причем разной областной коммунальной собственности, городской коммунальной собственности, для детей одаренных, для детей, которые находились в сложных условиях и обучаются, воспитываются в областной школе-интернате для детей-сирот. Вот мы хотели показать, как информационно-коммуникационные технологии помогают дать качественное образование, независимо от статуса ребенка и от того, на каком начальном этапе знаний он стартовал.
Активно обговорювалися на колегії питання покращення надання дошкільної освіти, мережа якої в області збільшилася на 33 заклади. Однак цього не вистачило, аби цілком задовольнити потреби Луганщини. Наразі в області охоплено дошкільною освітою 84,5% малюків. В дитсадках зберігаються черги. Розглянули члени колегії і питання підключення до мережі інтернет більшого числа навчальних закладів, а також загальний рівень комп'ютеризації загальноосвітніх шкіл області. За останній рік він виріс на 8% і складає 89%.
Плюс к тому, что учителя должны уметь пользоваться и дети. Мы же еще должны дать эту базу, правильно? Поэтому перед нами задача до 100% довести. Плюс к этому мы должны 100% обеспечивать подвоз и питание детей первых-четвертых классов. И у нас это, слава богу, выполняется все так, как и положено по законодательству. Мы отметили это на коллегии. Информатизация, компьютеризация предполагает проведение курсовой подготовки. Мы проанализировали, как это прошло в Луганской области, наметили перспективы. У нас в 2012 году намечается изменение стандарта начальной школы. И дети с первого класса будут изучать английский язык, со второго класса информатику. Для этого нужно подготовить учителей. Возможно, английский, информатику будут преподавать учителя начальных классов, в коллективах школы определяться. А мы обеспечим это, поможем. У нас уже готовы для этого и программы, и тьюторы, те, кто будет заниматься с учителями, и готовить их уже к непосредственной работе.